Всім привіт! Сьогодні розповім вам, як поповнити біржу через P2P та переслати криптовалюти з біржі на біржу. Щоб знайти P2P, ми заходимо в профіль, тут він і знаходиться. У нас відкривається меню з ордерами, де вам потрібно вибрати карту, суму, криптовалюту, яку ви надсилаєте, та валюту, за яку ви хочете її купити. Після чого у вас відкриються ордери, які підходять по вашому запиту. Після вибору одного з ордерів у вас відкриється наступна вкладка, в якій вам потрібно перевірити суму та спосіб оплати. Також внизу є умови рекламодавця, вам потрібно перевірити, чи підходять вони вам та чи ви відповідаєте умовам. Після розміщення ордеру ми нажимаємо «Переглянути деталі платежу» та дивимося, на який номер ми маємо надсилати кошти. В моєму випадку карта в чаті, тому ми заходимо в чат. Після того, як ми дізнались номер карти, ми надсилаємо на неї кошти та надсилаємо квитанцію в чат. Нажимаємо переказано повідомити продавця та чекаємо підтвердження від продавця. На цьому все. Тепер щодо того, як переслати з біржі на біржу. Я показую, як переслати з Binance на MEXC, з різних бірж так же само. Для початку вам потрібно зайти в MEXC та вибрати вкладку «Гаманець». Тут вам потрібно знайти депозит та натиснути депозит криптовалюти. Після чого потрібно вибрати криптовалюту, яку ви надсилаєте, знову ж таки показую на прикладі USDT. Вибрати мережу, через яку ви надсилаєте, я користуюсь TRX. І скопіювати адресу вашого депозиту. Після чого вам потрібно зайти в Binance, в активи, знайти ваші USDT і натиснути кнопку «Зняття», надіслати через криптомережу та заповнити адресу, яку ми знайшли раніше в MEXC, вибрати мережу, яку ми вибирали, тобто TRX, та вказати суму для зняття.